Вся справа в астрономії, тому що невідповідність календарів юліанського до григоріанського, власне кажучи, породило це непорозуміння, те, що ми звикли до старого нового року, нового нового року і так далі. Так, таким чином свято православне Покрови Пресвятої Богородиці перенеслося на своє, на своє датування, яким воно завжди було. Це перше жовтня, і в церковному календарі, навіть в старому, воно вважалося перше жовтня, а не чотирнадцятого. І тому, власне кажучи, всі свята, які вже наслоїлися саме на цю дату, так, вони так само переїхали. Ось і все, власне кажучи. Це не свято хлопчаків, тому що навіть зараз оцей фемінітив був закладений в це свято День захисників і захисниці. Тому ми відходимо від цього, і у нас рівня, рівна держава для всіх, і для чоловіків, і для жінок в тому числі. Просто не забуваємо, що свято пов'язане з захистом нашої батьківщини. В першу чергу це День українського козацтва. Ми про це маємо не забувати, тому що Україна нинішня політично збудована українським козацтвом. Богдан Хмельницький – це перша національна визвольна війна, національна визвольна саме в такому формулюванні в Європі, яка відбулася, і ми не можемо відходити від цього. Тобто День українського козацтва. Більше до Західної України день створення УПА, звісно, так само на Покрову чотирнадцятого жовтня, ну, власне кажучи, переїжджаємо на перше жовтня. І зараз День захисників і захисниць – це дуже нормальний. Це не аналог, в жодному разі не аналог двадцять третього лютого, як святкувалося в, за часів Радянського Союзу.